Так, ставимо ми Windows, доходимо до встановлення вже на диск, до розподілу, але бачимо, що диск не бачить. Що ми робимо? Беремо відразу флешку прямо з Windows, видергуємо її. Беремо інший ноутбук, вставляємо накопичувач. Так, далі пишемо в пошук, пишемо всук вк шмук. Переходимо на сайт виробника. Тут вводимо серійний номер нашої моделі. Так. Оп. Натискаємо пошук. Далі бачимо, у нас Acer Aspire A31559. Так, гортаємо вниз, гортаємо, гортаємо, не бачимо потрібного, завантажити. Гортаємо далі, бачимо iRest, Intel Rapid Storage Technology. Завантажуємо. Після того, як завантажили, ми його відкриваємо. Я вже відкрив. Відкриваємо наш накопичувач. Відкриваємо архів. Папочку перетягуємо. Чекаємо, поки скопіюється. Скопіювалося. Так, далі ми витягуємо наш флеш-носій. Вставляємо обратно наш пристрій. Що робимо далі? Так, треба мишку підключити. Так, далі натискаємо "Завантажити". Огляд. Вибираємо наш носій. Вибираємо папку. Окей. Бачимо, підтягнуло драйвери. Натискаємо далі. <clears throat> Чекаємо. Все, диски бачить. Тепер ми видаляємо всі диски. Нажимаємо "Створити новий", виділяємо підсистему.
200 гігабайт. Натискаємо "Застосувати", погоджуємось. Все у нас працює. Дякую, підписуємося, ставимо вподобайки і до нових зустрічей.